Коли Берта дежурить Берту. Так, сьогодні заміна фільтра. Заміна фільтра на Берті буде. От я зараз його зніму, і буде дуже цікаво розкрутити і подивитися на його чистоту. Всередині розріжемо, попробуємо розрізати, і вже тоді буде видно, яка в нього загруженість була. Так, зірвали. Так, масличко. Потекло масличко. Якась різьба безкінечна. Трошки масла злию. Все, лише стікати. Хай стікає. Хай стікає, бо все воно так в маслі. Я на моторчик зверху поставив кришку, бо деколи підкапує масло і щоб не срало по ньому, по мотору всередину. От, поміняємо фільтр, розріжемо, подивимося, як воно все поживає, і будемо бачити. Бачите, тут трошки на полочці бруд. Не знаю, чи він був, чи не був. Чи задуло. Ну, не без того. Так, розрізаємо цю консерву.
Акуратно, бо зажато дуже ніжно. Вже походу прорізало майже. Так. І є це у нас діло. Знімаємо. Так, знімаємо це все діло. Зараз я відкрию. Так, попалася заусинка недорізана. Розбираємо цей фільтрик. Подивимося на його начинку. Так, якщо у нас через середину бере, так, втягує через середину, а ззовні він вимазується, так? Це фільтруючий елемент. Ну, я скажу, що срань отака. Отакий досить, досить такий брудненький, я би сказав. Треба фільтр міняти частіше по ходу. Ну, ще так, може не смертельно, але, але я би його міняв частіше. Я думаю, що фільтр треба міняти хоча б раз на, <clears throat> на два місяці мінімум. От. Щоб була краща фільтрація.
Так, отут знаходиться знизу у нас оцей самий клапан. Коли його нажимається, коли його нажимається, то він мав би спрацьовувати. Тобто, коли тиск вже виходить, що фільтр забитий, він так якби відкривається і тягне напряму. Тут є клапан, який на всмоктування йде, тобто він відкривається, коли всмоктується. Тут йде ж така бляшка підпружинена. І коли йде всмоктування, так, то він припіднімається, ці крила відкриваються і він починає втягувати через ці отвори бокові мастило брудне. Мастило брудне попадає на мембрану цю ззовні по кругу і знизу, воно в корпусі знаходиться. І через мембрану протягує вже через центральний отвір, вже йде напряму на ніби так якби чисте масло. О, так якби вже напряму працює. Ну, і я би поставив фільтр більший. Щось мені цей фільтр здається малуватим, або його треба дуже часто міняти. От, трошки, трошки мені малуватий здається. Зараз я ще це відкрию і подивлюсь на фільтруючий елемент з середини, як він виглядає. Я бачу, що він заклеєний так досить добре, тому його прийдеться просто варварськи роздерти. Зараз зроблю це, покажу. Так, до речі, фільтр три цілих чотирнадцять дюйма, шістнадцять ниток ю ен еф. Так, один, два, три, чотири. Масло не треба. Чи що там? Закрутили. А, змастили, не треба заливати масло, закрутили. сім Т шістдесят. Манфільтр. Германія. Бачите, там всередині якісь, я не знаю, що від того, що я різав, вкраплення. Якісь неприємні вкраплення, та якби абразивні частинки. Значить, воно туди попадає. Ну, там мусить попадати, бо е, така конструкція станків, що вони не захищені герметично і все рівно той пил воно затягує, чи закриті направляючі, чи не закриті. Все рівно та каретка, що ходить, вона має з боків ці отвори, через які протягує всякі летючі Летючі частинки в повітрі, затягує туди сожем в аерозолі і так далі. От, тому треба фільтр міняти частіше, масло треба міняти так само буде сто, сто двадцять літрів масла, по-моєму, чи сто п'ятдесят, не пам'ятаю. От, його треба так само міняти буде. Я думаю, що хоча б раз на два роки треба його по-любому повну заміну робити. Так, ось він клапан. Ось він у нас іде клапан підпружинений. Підпружинений клапан. Я думаю, що мені здається, що краще без клапана, щоб був фільтр. От, і поставити все рівно якийсь датчик забруднення фільтра. Це буде логічніше і приємніше. Ось такі дві пружинки бонусом буде приємних. І тепер щодо самого картриджа. Картридж виглядає отак. Тобто він ще, в принципі, можливо би фільтрував щось. Ну, він вже такий досить забруднений. Тут з цієї сторони видно, що є якісь забруднення. З цієї сторони більш-менш все нормально, так думаю. Так, поставив через лупу. Це у нас є внутрішня сторона. Зараз щоб воно попало. Ось це у нас внутрішня сторона фільтра. Це внутрішня сторона. А це буде, зараз я переверну, зовнішня, щоб порівняти. Щоб порівняти результат. Так, очі вам надіваю і подивимося. Ну, важко побачити, але різниця є. Різниця є така досить суттєва. Ну, через камеру я не передам. З середини так якби зеленіше, а тут так якби вже чорне. От.
Якось так. Ну, в общем, все, що мені було потрібно побачити, я побачив. От масло, яке воно в фільтрі досить брудне. Добре, що я не виливав в берту, то що було то саме масло, що я з фільтра не зливав масло. Хоча воно, по ідеї, витекло би через центральний отвір, бо тут клапан стоїть, але все рівно. Так що якось так, народ. Масло хоче фільтруватися так суттєво краще. Нема тут таких якихось ілюзій, що поставив фільтр і цей. Можливо, цей фільтр я би міняв навіть щомісяця. Можливо, навіть щомісяця, щоб не затягувати. Коротше, треба купити зразу упаковку фільтрів і не паритися. Кожен місяць міняти фільтр. Все, народ, удачі. Удачі і до зустрічі. Не знаю, чи буде в одному відео, яке буду ставити, чи не буде. Хоча, в принципі, там нема ніякого вже інформативного характеру, тому все-таки будьте здорові. Удачі. От зараз подивимося. Грязна сторона. Це грязна сторона, так? Це грязна сторона у нас. От. А це. А це чисто. Ну, воно все рівно перемішується, бо я вже замарав. Але різницю, різницю суттєво бачимо, правда? Суттєво різницю бачимо. Тому фільтр це є дуже серйозна штука. Так, отже, ви побачили фільтр під, я зробив під збільшеним зображенням один до п'ятдесяти. Тобто у нас ця сторона не проглядається ніяких частинок з цієї сторони, не повилазило. А ця сторона у нас просто під лупою такою великою, просто видно такий аж наліт такого собі шламу. Тобто фільтрує, дуже сильно допомагає. Я собі навіть не уявляю, якби цю всю нечисть послати на направляючі. Без фільтра любий станок шліфувальний це, це просто смерть зразу. Тому до цього треба дуже відношення серйозне поставитися, щоб було відношення серйозне і не було потім ніяких ілюзій, що станок робив, робив, а А вон масло чисте, не чисте. Видно, що е, цей, що тяне добре. От навіть я так рукою веду, то чути під пальцем частинки. Тут навіть була, я знайшов кусочок стружки маленький. Он десь звідкись попало, десь його туди затягнуло. Тому е, серйозне діло, я скажу так, оці фільтра. Цей фільтр, до речі, якості дуже хорошої, бо е, дуже таке в ньому переплетення цих волокон дуже плотне і видно, що не пропускає. Тобто фільтр, хоч маючи площу поверхні досить малу, але я рахую, що він досить ефективний в цьому плані. Дуже ефективний, бо він профільтрував так досить серйозно. Роботу зробив серйозно і при тому ця сторона у нас чиста. От. Ну, ставлення має бути дуже серйозне до фільтруючих елементів, бо це не, не жарти. Коротше, якось так. Так, додав Берті одне ноу-хау. А саме, саме додав віконечко для змазки, щоб було видно, щоб було видно, чи є змазка при роботі станка, щоб не бігати, не заглядати. Ось так воно все виглядає. Телефон не дуже передає, але щось дуже таке приблизно подібне є. Отже, коли у нас станок масла не, не прокачує, то у нас буде видно пів половинка, типа, видно буде поділка. Коли буде працювати станок, тобто берта включається, от, пішло станція змазки, набрало масла, тобто видно віконце заповнене весь час. Так воно виглядає. І коли глушимо, масло до половини тікає. Тобто зверху, коли стоїш отак, то не видно по телефоні. Ну, досить так видно чітко, як воно набирається. І зверху видно таку, так як на морі, вода морська, воно зараз такий колір має, зеленкувато синій. І видно, як воно там вже поділки нема, коли набирається, тоді ніби тиск масла є. От, і додавши собі одну тут систему ззаді, ззаді.
Зараз покажу. А, зробив ще я тут бортик такий, щоб не впало, не дай Боже, щось таке. Хоча сюди ставити нічого не можна, але як би не було, от при роботі все рівно олівець я ставлю лінієчку якусь там, якийсь фломастер там чи маркер. Ну, щось таке простеньке ставлю. Хоча ніби не бажано, не положено, як то кажуть. Але якщо акуратно, то можна. От, і ззаді зробив я підсвіточку. Підсвіточка в цій всій репертуарії. От у нас тут міні-бар, типу, щоб було зручно заправляти масло. От бачите, я собі вже тут подивився і заправив. Бо коли тут не світилося, то тут такий мрак. Можна роздивитися, але мене це постійно напрягає. От, і я поставив таку лінійний світильник, такий маленький, на дванадцять вольт. І паралельно він включається з, з лампою. Тобто з лампою включається світильник і включається ота підсвіточка, яка в нас показує рівень мастила, роботу станка зі змазкою. От, ну якось так воно виглядає. Бульк і набрало. Бульк і зійшло. Е, там стоїть проста баночка стекляна, не пластикова, просто стекляна баночка з трубкою. І в неї просто масло набирається і витікає все. Так, у Берти маленький апгрейд. Появився частотник. От, частотничок поставив. Частотник буде працювати на вертикальну подачу, буде крутити трансмісію. От. Бо були дуже ударні нагрузки. Зараз настроїв плавний пуск, плавний розгін, максимальна частота тридцять п'ять герц. І поїхали. От, уявіть собі, як зараз воно розігналося і зупинилося. Плавний пуск, плавний стоп. Стоп дві секунди, плавний розгін п'ятнадцять секунд. По-моєму, чи десять секунд, не пам'ятаю. Коротше, отак воно зараз розганяється. Оце вверх пішло. От, швидше мені не потрібно.
І так досить швидко йде. Оце буде максимальний розгін, максимальний стоп. Бо раніше там стоїть в мене ланцюгова передача, хто в курсі. І коли ми включали цією кнопкою, то було дуже жахливо. Я мусив вибирати люфт і тоді включати, і все одно був удар на трансмісію, і бувало, що той мотор, де кріпиться, постійно дьоргався, дьоргався і стає на перекіс, не можеш його закріпити там нормально для тих ударів. І бувало, що злітав ланцюг пару раз. От, тому мене це трафило і вирішив зробити плавний пуск. Частотничок мені по знайомству продали лензи. Класний частотничок, п'ятдесят баксів, півтора кіловата. От. Ну, це не то, що було, це просто, це просто клас. Я не знаю, що робити. Ну, в принципі, не потрібно робити максимальний стоп з тормозом. Вибігу має десь в районі трьох-чотирьох міліметрів. Так, коли після зупинки вже, може п'ять міліметрів грубо. Але я можу подати. От. Треба, я собі пів оборотика, поки воно йде по чуть-чуть. Раз. І я вже це руками не докручую. Бо зразу на прямому приводі воно, коли працювало без частотника, то включав, то ця корба вмаслала так, що коло неї страшно стояти було реально. Вона якби зачепила, зачепила якусь куртку чи що, то воно би замотало там капітально. От, а так воно плавненько, не страшно, зручно. Загалом вартує, вартує. Просто клас. О, я можу собі буквально подавати отак, щоб подивитися тільки що на, на лінійках гляну, то один щелчок я можу подати на дві десятки, на десятку навіть, покрутивши. Тобто я вже не обов'язково мені цим крутити, я можу собі працювати спокійно тумблерком. Клас, ну просто я в захваті.
Воно натягує ланцюг, натягує і починає розганятися вже плавно. А не різко удар, бах, і ланцюг розтягується, і трансмісія, і зірочка, коротше, все, і шпонки розбиває. Так що це необхідність. Якось так. Такий маленький апгрейд Берта знову дістала. Так що, а, ще тут зробив полочку, щоб сош не капала на полку тут знизу. Ну, лампочку вже теж поставив для, для масла. Ну, таке. Потрошки. От. Цей частотник, він закритий повністю, герметичний. Тому я думаю, він тут прожити має досить довго. Ззаді тільки радіатор там має. Та й все. Якось так. Все, удачі. Тримаємося. До зустрічі.